Усі палять. Це не то, що там хтось один палить, чи не всі. Всі палять.
Нічого не кажу, бо получу по морді.
Люди зазвичай е, м, себе не бачать, бачать сусідів в основному.
У коментарях під нашими публікаціями жителі Ладижина нарікають на паліїв сухої трави з приватного сектору міста, звучать скарги і на бездіяльність місцевих органів влади.
Чимось. Ви до кого звертались? Коли ви до нас звернулися? Ну, тобто, ми не дзвонили. Ну, чому не дзвонити? Ну, якщо є проблема і потрібно її вирішити, то потрібно звернутися до відповідної служби, яка буде реагувати на це питання. Ну, звичка, звичайно, в деяких людей залишається. е, Люди привикли наші спалювати, але багато е, за роки нашої праці, ну, е, люди переходять на компостування. Більшість людей на компостування, але, ну, залишаються люди все ж таки, які привикли спалити, е, взяти собі попіл, розсипати на городі і вважати, що це добре. Роботу з приводу того, що заборонено спалювати відходи. Ви знаєте, заборонено палити, потрібно компостувати в себе на городі.
Нема що палити.
Ну, листя, відходи з городу.
Не те, гний, зробила гнояр, не, не яму, просто так.
На гній, компостну яму, так. І туди все. А просто складаєте на кучку, ага.
І все он туди на кучу, що дає.
І все туди, так.
Чинне законодавство забороняє спалювання листя та сухої трави. І варто відзначити, що більшість мешканців приватного сектору з розумінням ставляться до вирішення проблеми, адже від цього залежить і здоров'я жителів міста, і стан довкілля.
Я сама жаліюся, як хтось пале.
Мати нема що ми там туди. У мене нема ні гною ніякого, ні того такого.
Знаєте, зараз вбиває людей, що кукурудзиня.
Взагалі.
От що. У мене зна- знакома забрати хотіла кукурудзиня, і не вийшло.
Ну, звісно, що не треба його палити, але де його дівати? Дрібне спалила, а воно, ті, бачите, які насікли на дрова, то так і палим такими. Хочу вам сказати, що от кукурудзиня, тут кукурудзу сусідка садить тільки кукурудзу. Де вона його діває? Вона його так і палить. Бо в нас на полі город, то ми його складаємо на кучу, воно в нас перегниває там, та й це, ну там є де покласти його.
Е, Люди реагують нормально, з розумінням, е, вибачаються.
Ні, ми купили, як строїлися, ми під мурок десь купили.
В основному, ну, частіше всього, одразу, там, якщо вже запалений є е, костьор, то одразу тушать.
Це діти малі.
Люди зазвичай е, м, Себе не бачать, бачать сусідів в основному. Але ну, це більш, я б сказала, зараз поодинокі випадки спалювання відходів на городах. Більш поодинокі.
Ну, знаєте, як е, пенсія три тисячі, то штраф то й не заплатиш.
Також пані Ніна лише від нас з подивом дізналася, що Ладижинський благоустрій раз у місяць вивозить хмиз з приватного сектору міста.
Коли це хто його забирав? Я щось не пам'ятаю, знаєте, мені сімдесят шість років вже. Я не пам'ятаю, щоб його колись забирали.
М, Ми закликаємо людей, будь ласка, будьте е, пильні. Якщо ви бачите, що десь е, сусід е, палить багаття, звертайтеся до нас за номером. Е, Ми відреагуємо на ваше звернення, тому що спалювати не потрібно, воно шкодить здоров'ю, шкодить довкіллю, ш- шкодить флорі і фауні нашій, а головне – це пожежонебезпечність.